Мені здається, що сьогодні ми переживаємо особливий період. Особливий, я б сказав, історичний період. Колись ці часи, звичайно, якщо ми зможемо здати цей іспит на відмінно, назвуть народженням української політичної нації. І це не перебільшення. На превеликий жаль, історія не створюється таким чином, що політичну націю можна побудувати за рахунок простих процедур в парламенті чи чесних виборів, як це нам здавалося до останнього часу. Парламентська процедура в новітній українській історії вже була, коли двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада, тоді ще Української Р С Р, проголосувала акт про незалежність Української держави, а першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року цей акт був схвалений всенародним референдумом. Захист чесних виборів в історії України також вже був дві тисячі четвертого року, коли масовий вихід людей на вулиці української столиці не дозволив фальсифікувати підсумки тодішніх президентських виборів. І в результаті всі в світі і в нашій країні переконалися, що такі експерименти з українським волевиявленням є небезпечними для тих, хто їх проводить. Однак найголовніше відбувається саме в ці дні. Тому що захист права на самоповагу є навіть більш важливим для політичного розвитку держави, ніж право на чесні вибори. Захист права на самоповагу об'єднує людей різних політичних поглядів, різних соціальних верств, різних національностей, різного етнічного походження, різних культурних уподобань. Однак саме він визначає, якою буде доля держави, в якій всі ці люди живуть. Порядок денний попереднього українського загальнонародного віча, яке збирала опозиція разом із громадянськими активістами, мені здається, був зрозумілим. Це європейський порядок денний, це захист права нашої країни на підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, від якого відмовився президент Віктор Янукович. Це цивілізаційний вибір, але вибір саме політичного характеру. Тоді на цьому вічі і потім на Майдані ми ще бачили людей, які звикли, якщо хочете, до української культури, політичної культури останніх двох десятиріч. Коли Мирний протест породжує ту чи іншу реакцію влади, коли люди намагаються самим фактом свого перебування на площі довести свою точку зору тим, кому вони довіряють, кому вони делегують державні повноваження, навіть якщо вони з цими людьми не погоджуються з точки зору політичних поглядів. Розгін Майдану змінив цій країні насправді все. Ми в перший раз побачили, як загони спеціального призначення б'ють людей, здебільшого людей молодих, студентів київських та інших українських вищих учбових закладів, які хотіли захистити своє уявлення про те, як має розвиватися Україна, які не виступали з гаслами відставки влади, які не були політично ангажованими жодними політичними силами і навіть спочатку намагалися бути дуже обережними у своєму ставленні до опозиційних лідерів. Однак разом із цим ми побачили, наскільки беззахисними є не тільки ті діти, які рятувалися від е, загонів Беркута під стінами і в стінах е, старовинного Михайлівського Золотоверхого монастиря, який свого часу був місцем для захисту киян, що намагалися пережити прихід в Київ військ Орди. Ми бачили, якими беззахисними є дорослі люди, батьки цих дітей, які виховували їх вільними у вільній країні і сподівалися, що так воно і є. Ми побачили, що ось ця українська культура протесту, мирного, я б сказав, навіть концертного протесту, більше не існує. Тепер є реальний ризик, коли ти виходиш на вулицю. Тепер є реальна готовність влади відповідати силовим чином тим, хто з нею не погоджується. І саме тому те, що відбувалося першого грудня дві тисячі тринадцятого року в українській столиці, це був другий референдум про незалежність. Це був референдум наших сердець. Я, ви знаєте, коли вийшов, вийшов тоді на вулицю, побачив усю цю кількість людей на Майдані Незалежності, на, на Хрещатику, я якось заспокоївся. Звичайно, невідомо ще, як ми вийдемо з цієї ситуації і якими будуть результати цього протесту, якими будуть результати політичного процесу, який так чи інакше обов'язково має йти за протестом, щоб ми залишили нашу державність якісною, щоб ми повернули довіру до державних інституцій. Але сам факт того, що така кількість людей була готова вийти на захист свого права бути людьми, свого права бути громадянами, свого права захищати своїх дітей, своє власне життя, свою власну свободу, Це вражаюче. Я думаю, що це буде оцінено і нашими сусідами в Європі, і всіми людьми, які ось цінують це прагнення до свободи. Що українці не є більше якимось населенням колишньої союзної республіки. Це закінчилося. Закінчилося саме першого грудня дві тисячі тринадцятого року. Народилася нова політична нація. Українська політична нація без етнічних, мовних, культурних кордонів. Кордон є тільки між тими, хто вважає, що їхніх дітей не мають бити палицями, розбивати їм голови, і тими, хто вважає, що це норма. А таких в нашій країні меншість, переконую вас. І ось нашим політикам, громадським діячам доведеться вже мати справу з цією нацією, з політичною нацією, яка не терпітиме імітації, імітації політичного життя, імітації громадянського суспільства, імітації вільної преси. Ми з цією імітацією в цій країні жили двадцять два роки. Важко було, чесно кажучи, тим, хто хотів, щоб Україна була справжньою, щоб Україна була чесною, щоб Україна була реальною державою, щоб не політичні оборудки, не олігархічні облаштунки дозволяли їй розвиватися далі. Я не знаю навіть, чи можна це назвати розвитком. А саме ось ця готовність громадян бути учасниками цієї розбудови. Ось тепер я впевнений, що це вийде. Важко може. Може, ще не раз доведеться так виходити. Може, ще не раз доведеться ризикувати. Але вперше за ці двадцять два роки я можу вам чесно сказати, що я спокійний за український народ. Беркутівці Віктора Януковича прискорили розвиток політичної історії нашої країни на роки. Жахливе прискорення, чесно кажучи. Але прискорення. Ми все одно прийшли би до того цивілізованого світу, в якому люди вміють захищати себе. Але йшли б довго, тому що не відчували небезпеки. А тепер ми знаємо, що небезпека є і сором є. І це відчуття, знаєте, я день перед день цього розгону Майдану ввечері, коли ми прийшли на цей мітинг, останній перед розгоном, де мали виступати лідери опозиції, познайомився з одним з львівських студентів, зовсім ще хлопчиком, який приїхав туди разом із своїми товаришами.
І, звичайно, він там настроєний рішуче, там бути, все гаразд. Телефонував своїй мамі, яка хвилювалася за нього, неймовірно, можна собі уявити, як за свою дитину. І потім вранці, коли я дізнався фактично вночі про те, що відбулося, перша моя думка була, що я навіть не маю мобільного телефону цього хлопчика. А що з ним відбулося? На щастя, нічого, побачив я потім його живого і здорового, але я ніколи більше в житті не хочу переживати це відчуття. Хочу жити в країні, де такого не може відбутися. Я впевнений, що ті, хто мене дивляться, мої відчуття поділяють.